Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати, хто прийшов до нас у гості. Тож слухайте уважно загадку. Попищали, попищали, дружно просо подзьобали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то... То діти? Так, вірно, це курчата. Пропоную розглянути ілюстрацію квочка з курчатами. Хто зображений на картинці? Так, квочка та курчата. Що роблять курчата? Які курчата? Дітки, а що робить квочка? Скажіть, а де живуть квочка з курчатами? Що вони люблять їсти? Послухайте, будь ласка, віршик, хто чим любить ласувати. В стайні коник заіржав, мабуть, сіна забажав, і корівка тут, як тут, а мені травиці жмут. Півник голосно кричить: кукурудзи принесіть. Свинка каже: хрю-хрю-хрю, я картопельку люблю, м'яса ласого шматок з'їв би радо пес дружок, а качата на ставку ловлять ряску в холодку. Дітки, про кого цей віршик? Чим любить ласувати коник? Що любить їсти корівка? Чому голосно кричить півник? А як розмовляє свинка? Що любить їсти свинка? Що з'їв би пес дружок? Що люблять качата на ставку? А що люблять їсти малята? Молодці, дітки! Пропоную пограти в гру, яка називається «Тварини та їх малята». Діти, допоможемо свійським тваринам знайти малят, які загубилися. Так, погляньте, що це за тваринка? Так, це коза. А як же називається маля? Так, козеня, вірно, молодці. А кого ви бачите зараз, діти? Так, це кінь. А як називається його дитинча? Вірно, діти, лоша.
А це хто, діти? Так, це корова. А як же називається її дитинча? Вірно, теля. А це хто? Так, це свиня. Як називається дитинча свині? Вірно, дітки, порося. А як називається ця тваринка? Так, вірно, це собака. А як же ми назвемо її дитинча? Так, цуценя. Молодці, малята, гарно впоралися. Тваринки вам дуже дякують за допомогу. Давайте, малята, ще раз пригадаємо, хто мама у курчат? Так, квочка. Квочка яка? Так, а які курчата? Вірно, малята, ви великі молодці. До нових зустрічей!